Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати наступну інформацію. Кабінет міністрів України продовжив строки для ідентифікації отримувачів пенсій та інших соціальних виплат в Ощадбанку. Відповідну інформацію надає Міністерство реінтеграції України. Рішення було ухвалено на засіданні Кабінету міністрів України. Відповідною постановою передбачено, що період для фізичної ідентифікації одержувачів, тобто пенсіонерів, пенсійних та інших категорій громадян, які отримують соціальні виплати, продовжено до 31 грудня 2023 року. Це стосується внутрішньо переміщених осіб, яких було взято на облік до 24 лютого 2022 року. Що це значить? Це значить, що до кінця поточного року, навіть за відсутності ідентифікації, держава не буде припиняти вам виплачувати зазначені виплати, тобто пенсії та інші соціальні виплати, а Ощадбанк, в свою чергу, не буде блокувати рахунки. Також дана урядова постанова розширює можливості для фізичної ідентифікації, для того, щоб ви надалі змогли отримувати соціальні виплати. Зокрема, можна буде провести ідентифікацію особи з використанням відеоконференц-зв'язку. Під час даного сеансу ви зможете підтвердити документи, які посвідчують особу. Також до фізичної ідентифікації будуть прирівнюватися, якщо ви авторизуєтесь в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою відповідного кваліфікованого електронного підпису або посвідчення закордонною дипломатичною установою України факту, що ви проживаєте за кордоном і ви є живими. Отака інформація станом на сьогоднішній день, тож до 31 грудня 2023 року ті внутрішньо переміщені особи, яких було взято на облік до 24 лютого 2022 року, зможуть надалі отримувати від держави пенсії та інші соціальні виплати, а Ощадбанк, в свою чергу, не буде блокувати дані рахунки. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, бережіть себе та свої родини.